Instagram, TikTok. Світ, де все виглядає яскраво, красиво і дорого. Але чи правда це? Скільки разів ми бачили блогерів у дорогих авто, на пляжах Мальдівів, у брендових речах? І мільйони підлітків думають: ось воно, життя моєї мрії. Все, що треба, це телефон і кілька відео. Але за картинкою зовсім інша реальність. Десятки дублів, виснажливий монтаж, постійний стрес. І часто відсутність стабільного заробітку. Та молодь цього не бачить. Вона бачить лише лайки і перегляди. І здається, гроші падають з неба. Чому так відбувається? Бо соцмережі створені для ілюзій. Тут завжди показують найкращий кадр, найкращий момент, найкращу усмішку. Ніхто не знімає, як блогер сидить у боргах чи плаче від вигорання. А тепер згадайте, скільки підлітків сьогодні мріють стати блогерами. Не лікарями, не вчителями, не інженерами, а саме блогерами. Бо вони вірять, це легкі гроші. Але реальність інша. Тільки одиниці реально заробляють великі суми. Решта працюють роками і отримують копійки. А хтось узагалі здається після перших невдач. Соцмережі створюють ще одну проблему – залежність. Люди женуться за лайками так, ніби від цього залежить їхнє життя. І коли лайків мало, приходить депресія, відчуття нікчемності. А що роблять блогери, щоб втримати увагу? Йдуть на крайнощі. Шок-контент, небезпечні челенджі, приниження. Все заради кількох секунд популярності.
І тут виникає питання:
Хто винен?
Соцмережі, які нав'язують фальшиві стандарти? Чи батьки, які не пояснюють дітям, що гроші не падають з неба? Можливо, винні всі разом.
Бо ми живемо у світі, де картинка часто важливіша за реальність.
Але рано чи пізно ілюзія розбивається. І тоді приходить розчарування. Подивіться, як роблять успіх. Орендований спорткар
на годину для фото.
Знята на добу вілла для сторіз.
Подарунки від брендів – це часто бартер і борги.
За кожним легким відео
години.
Сценарій, світло, звук,
монтаж, обкладинка, підбір музики.
Алгоритм змінився, усе летить у прірву. І ти знову починаєш з нуля. Про гроші говорять мало. Монетизація нестабільна, ставки відрізняються. А основні доходи – це рекламні інтеграції. Їх отримують ті, хто вже вгорі. Піраміда уваги жорстока. Верхівка отримує левову частку прибутку. Сотні тисяч працюють у мінус заради мрії про прорив. Є ще невидимі витрати. Техніка, підписки, саунд-бібліотеки,
навіть реклама свого контенту.
Плюс податки,
плюс юридичні питання.
Легкі гроші мають дуже конкретну ціну. А тепер про психіку. Ти залежний від цифр. Впав перегляд,
ти нікому не потрібен.
Коментар з хейтом, і цілий день зруйнований. Що ми виробляємо? Кліпове мислення, нетерпіння,
звичку до швидких винагород.
Довгі процеси, навчання, ремесло, дисципліна здаються зайвими. Але саме вони створюють справжні гроші.
Є і темний бізнес довкола мрії. Курси, як стати блогером за тиждень, гарантований мільйон переглядів. Продаж ілюзій дорожчий за правду. Правда ж проста. Працювати треба багато і довго. Не плутайте талант із вірусністю. Вірусність – це випадковість і алгоритм. Талант – це роки практики. І гроші приходять саме до системності, а не до випадку. Чи значить це, що TikTok і Instagram – зло? Ні. Це інструменти. Вони можуть дати кар'єру, клієнтів, платформу для творчості. Але тільки якщо ви дивитесь далі картинки. Ставте собі три запитання. Перше. Яку реальну цінність я даю людям? Друге. Яку навичку я качаю кожним роликом? Третє. Що залишиться, якщо завтра зникне мій аккаунт? І ще про батьків. Говоріть з дітьми мовою фактів, а не заборон. Пояснюйте економіку контенту, ризики і правила безпеки. Бо не можна – це ідеальне запрошення робити потайки. А для молоді простий чек-лист. Не порівнюй свою чернетку з чужою вітриною. Не ріж здоров'я заради контенту. Не вкладай гроші в швидкі схеми. І не забувай жити офлайн. Правда така. У мережі теж треба працювати, як у реальному житті. План, графік, ремесло, якість, корисність. І так, інколи пощастить. То чи падають гроші з неба? Ні. Падають лише ілюзії. А після них треба підніматися і робити справжню роботу. І головне питання – чи готові ми дивитися далі картинки і будувати життя, а не вітрину?